Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Хто знає Київ, той, мабуть, уже здогадався, що я на Софіївській площі знаходжуся. Тут досить красива церква. Ну, а на самій площі вже в новинах розказували. І я ще покажу. Тут знаходиться. Ой, тяжко говорити на цю тему. Знаходиться військова техніка орків. Звичайно, спалена, які зазіхнули на нашу вільну Україну. Все це зараз спалено. Он підписано навіть за Бучу, за Одесу, за Херсон. Люди вже попідписували за Чернігов, за Вишневе, за Донецьк, де вскрізь вони бомбили, де вбивали наших мирних людей. За Лисичанськ, за Мелітополь, за Харків люди зробили надписи. Це жахіття. Це жахіття, скільки вбито мирних людей, наших захисників. Все це зараз стоїть на Софіївській площаді, спалене, непригодне, слава Богу, до використання. І сюди його завезли, щоб люди могли бачити все це. Ось повністю все спалене. Не треба йти до нас з війною. Ми мирні люди. Такого не було б. Рядом пам'ятники захищені мішками з піском. Все наші укріпили, молодці, все досить гарно зробили. Ну, а тут ось таке. В церкві б'ють дзвони, мабуть, іде служба. Вона починається або закінчиться. Я зараз теж туди зайду. Поставлю, звичайно, свічки за здоров'я наших захисників, за нашу Україну.
Дуже красиві купола тут. Тут при вході до церкви стела захисникам Небесної Сотні Майдану, які теж захищали погляди нашої України. Це Михайлівський Золотоверхий монастир. При вході тут є магазинчик, де продається вся церковна атрибутика. Далі написано, що відеозйомки заборонені. Ось покажу. Дуже красивий цей монастир. Тут якийсь ремонт іде, плитку ложать. Далі знімати не буду. Всім бажаю мирного неба, всім бажаю здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.